Для того, аби повпливати на несвідомих водіїв, 260 депутатів із 380 зареєстрованих в сесійній залі Верховної Ради підтримали пропозицію про підвищення штрафів. Відповідно до ухваленого законопроекту, кермувальники під дією оковитою, лікарських препаратів чи наркотиків чекає штраф від 200 до 350 неоподаткованих мінімумів. Це від 3,5 до майже 6 тисяч гривень.
Це потрібна міра, тому що багато їде п'яними, це потрібно. Я за це.
Петро з таким твердженням не погоджується. Чоловік за кермом 3-4 доби на тиждень. До своєї роботи ставиться відповідально, втім на дорозі часто зустрічає тих, кому байдуже – випити чи ні.
50-60%. Я рахую, що да.
Водій переконаний, штрафи тут не допоможуть, адже позбавлення коштів – це покарання далеко не для всіх.
Це конкуренція і А більшинство хто п'є? Богачі. Ну, а що, неправда? Богачі і хто? Мафія, мафіозо. От хто. Простий робочий, він не буде пити за рулем.
Штрафи неефективні, такої ж думки і Лев.
Не сделаешь.
А ось загроза втратити водійське посвідчення назавжди – ось те, що спонукало б нетверезих водіїв замислитись перед тим, як сісти за кермо.
Особенно так как у нас едешь по трассе, а там чинг, золото есть. Если бы забирали бы права бы, наверное, больше было бы обережніше. Ну, реально деньги, как бы, оно не так сильно решают. Тем более, как бы, так как платили дальше, ну, как бы, там, 1000 гривен взятку, насколько я знаю, так и будут <laughs> дальше платить.
Олександр за більш радикальні міри покарання.
Штрафы ни на что не влияют, пока у нас работают телефоны. И есть кум, сват, брат, и эта технология работает сильнее, чем штраф. Ну, убийц надо серьезно наказывать. Человек, который намеревается кого-то убить, должен быть наказан.
Відповідно до ухваленого законопроекту, водія таки можуть позбавити права водити авто вже після другого порушення, але на 2-3 роки. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.